Міські мотиви рідного Мукачева та неповторні краєвиди Венеції і Парижу, краса і велич незайманої природи та сміливі фантазії в стилі абстракціонізму. Творчість молодого закарпатського художника Роберта Брагінського привертає увагу своєю жанровою різноманітністю та довершеністю стилю.
Особливо вразило те, що він є молодим, а вже таким працьовитим, досвідченим, опанував кілька технологій олійного живопису. Видно, що він ще в пошуці, він пробує різні підходи, різне ставлення до мотивів, шукає себе. І я бачу, що це йому вдається.
Сам художник починав малювати в Мукачівській дитячій художній школі, навчався в Ужгородському коледжі мистецтв та Закарпатському художньому інституті. Помітний вплив на його творчість має батько, відомий майстер живопису Артур Брагінський, твори якого експонуються у різних галереях світу. Для самого Роберта Брагінського це перша персональна виставка і новий поштовх для подальшої творчості, з якої художник не робить секрету. Ось і у Ковелі Роберт Брагінський провів майстер-клас для місцевих художників та учнів художньої школи.
Самый большой секрет для художника – это прислушаться к самому внутреннему, как говорят, я, то есть глубинной памяти, которая, она, то есть это энергия, которая дается, и она случайно искрами, моментами пробивает мозг. Просто мозг, он блокирует эту связь. Ну, можно сказать, связь с космосом – это не есть связь с космосом. То есть блокирует эту энергетику. И каждый творческий человек имеет возможность где-то как-то словить, как радиоприемник. Я желаю запоминать эти все моменты, которые происходят в жизни человека.
Окремі роботи Роберта Брагінського ковельчани вже мали змогу побачити влітку на виставці картин сучасних українських художників з приватної колекції Наталії Дуброви та її чоловіка Олександра. Під патронатом колекціонерів відбувся і нинішній показ робіт художника.
Ми почали в інтернеті дивитися просто його ширше його картини і вирішили допомогти йому зробити в нас в Ковелі таку персональну виставку. Ці всі такі починання творчі для того, що хочеться зробити місто Ковель культурною столицею Волині. Ця галерея створена для того, щоб тут було мистецтво.
Вже в перший день нову експозицію картинної галереї відвідали десятки ковельчан. А загалом персональну виставку картин Роберта Брагінського можна буде оглянути до 28 грудня.